Привіт! Знову з вами я, ваш вчитель з хореографії Катерина Олександрівна. І ми продовжуємо наші дистанційні заняття. Не забувайте про здоровий спосіб життя, про фізичне навантаження, про харчування та про те, що все це можна робити разом з вашими батьками. Ну що, розпочнемо з активних руханок. Поїхали! Ну що, мої юні спортсмени, я вже зробила ранкову пробіжку, що і вам бажаю. А зараз ми приступаємо до розминки. Поїхали!
Там, де сідає за гори і долітає салют, там, де я сонце знов сходить, Freedom моя доля, лунає голос на сході, на захід і вдалині, там, де ми місяць заходить, Freedom, світло в тобі, хвилями, хвилями, як течія, магія ранку і кожного дня. Пливемо, пливемо через моря туди, де колискова моя, там де жа, там де жа, там дежавю, сон набо я бачу, сон наяву, там де жа, там де жа, там дежавю, ловлю твою вібрацію, там де жа, там де жа, там дежавю, сон набо я бачу, сон наяву, там де жа, там де жа, там дежавю, ловлю твою вібрацію. І очі ті яскраві і сумні, і знову все тримаємо в собі малюнками наскельними у сні являєшся мені у сні. І очі ті яскраві, як завжди, Творять все в уяві моїх мрій, малюнками, як вільні птахи.
А зараз ми переходимо з вами до танцювальної частини нашого уроку, де ми з вами вивчимо сучасну хореографію, і допомагати нам будуть мої маленькі помічники. Ну що, поїхали!